Це може бути, по-перше, і е, попередженням Путіна, тому що суспільна політична обстановка і соціально-економічна обстановка в Росії складна, і вона е, поступово має тенденцію до загострення в цьому відношенні. Е, є е, і серед бізнесового середовища, і політичного, і громадянського суспільства е, люди, які незадоволені політикою Путіна, висловлюють в своєму колі відповідні е, е, невдоволення, і е, зрозуміло, що не виключається, що в середовищі цих людей можуть зріти певні е, заколоти з метою усунення його м, із життя і від тієї посади, яку він займає. Е, Тому о, говорити про якісь організаційні і практичні заходи стосовно тих структур, які опікуються безпекою президента Російської Федерації, зараз важко. Але якщо буде встановлений факт, що це м, дійсно акція спрямована або на залякування президента Путіна, або о, виникла в результаті м, якихось технічних збоїв і недогляду тих служб, які готують автомобілі такого типу до поїздок е, на відповідні маршрути, то безумовно, що о, зверху донизу голови полетять.